Всім вітання! Зараз покажу такий цікавий дослід чи експеримент. Бачимо, світить світодіодна лента. Світить вона із конденсатора, який заряджається з антени. На плюсу-мінусу стоять провода, які заходять на сині конденсатори, і з синіх конденсаторів працює світодіодна лента. Зараз ми пройдемося по схемі, щоб було видно, що це дійсно, як то кажуть, ніяких підвохів немає. Дивимося, червоний провідничок оцей, так. Зараз заходить на індуктор, але індуктор по одному проводу. Бачимо, один кінець червоний провідничок заходить, другий голий. Якщо зараз подивитися, звідки він, цей провідничок, виходить, це із трансформатора. Тобто по червоному провідничку, от він у нас іде, от, і заходить на це я потім намалюю. Але так як зараз я спочатку хочу продемонструвати, що це реально так відбувається. Напруга на конденсаторах, з яких живиться світодіодна лента, 43 світодіоди, 7,47. То, що мені закидали, що толку з того, що воно заряджається до кіловольта, якщо з нього навіть мобільний за сутки не зарядиш. Тут же є відповідна потужність і заряд відбувається лише з антени. Одна антена і світиться світодіодна лента при напрузі 7,47. Тепер включилася в роботу вже лампочка, поле трошки менше. І зараз я буду ставати заземленням. Ні, спочатку от я вивів два провіднички. Дивимося, у нас заряд 7,47. Червоний провідничок – це конденсаторна обмотка, а білий провідничок – це провід, який заходить на вилку Авраменка. От я їх зараз буду між собою замикати. Так. От дивимося, я їх замикаю. Так, і дивимося, у нас пішов заряд більший. Розмикаю, пішов розряд. Даю додаткове навантаження на конденсаторну обмотку, починає працювати розрядник. Там теж кіловольтний заряд іде і виростає напруга вже. Тобто я знімаю якби додаткове навантаження, але в мене зростає заряд конденсатора. Це я продемонстрував, і так само по обертах двигуна. Так, зараз десь зафіксувати треба. Оберти двигуна трошки падають. Тобто йде відбір енергії, але і тут у нас йде значне зростання. Це я продемонстрував, зараз намалюю на схемі, як це відбувається, і відео буде називатися «Струм в розімкненому колі». Як ви бачите, зараз землю я від'єднав і працює заряд лише із антени. Так, на малюночку показано три схеми, які працюють в загальній схемі. Перша схема — це заряд конденсатора. От у нас антена, вилка Авраменка, два діода, конденсатор. Цей чорний провідничок заходить на заряд конденсатора, і цей так само заходить на заряд конденсатора. Так, як тут намальовано, до цього конденсатора в паралель стоїть конденсатор на велику ємність, і з цього конденсатора великої ємності працює світодіодна лента. Ну, зараз вона не працює, тому що виключена система. Тобто у нас заряд відбувається з антени, і лише з антени ми бачимо виконання роботи. Напруга була 7,6 вольта під навантаженням. Це те, що говорили, що толку з цієї антени, що вона заряджається. Далі дивимося по... Тут у нас червоний провідничок виходить із трансформатора. Так, як я тут показав, от з трансформатора виходить провідничок і розімкнене. От у нас другий кінець вільний індуктора. І тут у нас 4 провода. Білий і чорний провід. Включені біфілярно скомутовані. Оце саме, коли я подаю сюди, в розімкненому колі, у мене утворюються ці поля. І ми бачимо, що у нас з антени вже тут, коли відкинути навантаження, тут кіловольтна напруга, я вже це демонстрував. Сьогодні я продемонстрував, що реально лише з антени зняти роботу Без комутації. Спеціально відсунув подалі від катушки, щоб не говорили, що тут якесь магнітне є сцеплення, тому що коли я приближаю, ну, зменшую відстань, заряд конденсатора зростає. Ну, тут вже зрозуміло, що працює якби електромагнітне поле. Ну, а отут відстань, як ви бачите, я її не міняв. Це ми побачили, получається, і оцей червоний провідничок — це конденсаторна обмотка. Також по одному проводу. Оцей білий провідничок заходить на вилку Авраменка і розрядник. Заземлення там нічого не під'єднано, от видно. Тобто, що тут струм по одному до кіловольта заряджається і працює розрядник. Індуктор працює по одному проводу, проходить струм заряд. І три кола всі розімкнені, і в всіх випадках у нас відбувається рух енергії. Тобто струм може рухатися в розімкненому колі. Нічого не міняю. Все, що показав, включив. Так. Іде заряд. Зараз світодіодна лента тільки, ну, вже ще ці діоди видно, але зараз вони і починає заряджатися. Так, це у нас відстань велика, 7,50. Зараз я виключаю і конденсатор придвину до катушки плотніше. 7,50 у нас було. От, що сталося. Так, десь. Так, секундочку. Так, що тут було, мабуть, НЛО, не знаю, чому лампочки засвітилися. Виключив, включив. Можливо, десь контакт пропав чи ще що. Ви бачите, 7,47, коли я придвинув. Зараз я вимикаю, віддвигаю конденсатор від дії поля і включаємо.
7,47, що там було, що тут було 7,47. І тепер, так як я ще робив комутацію на конденсаторну обмотку, так, втікає. І у нас пішов заряд далі. Запрацювала яскравіша лампочка і відкинув, пішов розряд. Так що струм може рухатися в розімкненому колі, це при високих напругах. Якщо у нас напруга більше 3,7 кВ, вона веде себе вже зовсім по-іншому. Їй вже не треба замкнене коло, вона вже рухається по одному проводу. І, як ви бачите, і заряджається, і є відповідна потужність. Хай це не кіловати, але це вже вати. Так, почав переглядати фрагменти відео, сказав, що напруга 7,60, а продемонстрував лише 7,51. Як ви бачите, зараз скомутовані антена. І тепер я беру заземлення і стаю на конденсаторну обмотку. У нас 6, це 7,61. І так само, коли я буду ставляти заземлення на конденсатор, отут, от так видно, да? Дивимося, без заземлення 7,52, з заземленням 7,59, 7,61. Це коли я стаю на конденсаторну обмотку трансформатора. В даному випадку, коли працює лише антена і земля нікуди не приєднана, ми маємо 7,50. Якщо сюди зараз стати заземленням, то буде пі-пі і зразу дурниці роблять. Коли я пальчиком стаю, от іде зменшення споживання і наростають оберти. Зараз стану заземленням. Бачите, що робиться.
От. Цей мені ще не зрозуміло. Я тільки торкаюся, і лампочки починають горіти. З чим це зв'язано, не знаю. Буду вивчати і вам доповідати. Всім успіху і до нових зустрічей!